Усім привіт! Мене звати Настя, я викладач шведської мови і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбирати шведський алфавіт, альфабетет. Я вас познайомлю з усіма буквами шведського алфавіту, а також ми будемо брати на кожну букву окреме слово для того, щоб ви одразу розуміли, як ця буква буде звучати в словах. Отже, поїхали! <clears throat> Отже, перша буква шведського алфавіту – це буква О. О. І я тут не просто так широко відкриваю рота, і в мене звук глибокий такий, тому що це не просто буква А. В цієї букви є звук А, але про звуки ми поговоримо в іншому відео окремо. Зараз я буду говорити тільки про те, як ця буква називається в самому алфавіті. Для чого це взагалі потрібно? Я, мені здається, що не усі розуміють, а навіщо мені взагалі вчити алфавіт, якщо я можу там одразу, типу, дивитися, як букви вимовляються в слові, і цього буде достатньо. Так, звичайно, ми можемо так, так, так само робити, і це буде, звичайно, можливо для когось швидше, для когось повільніше, але уявіть ситуацію, якщо ви кудись приходите і вам потрібно, е, там, не знаю, сказати ваше ім'я, прізвище, ви його говорите, і людина не розуміє. Або імейл потрібно сказати людині. І коли ви швидко говорите, людина не розуміє, да? І вам потрібно сказати літерами, да? Тобто буквами. І ось саме в цей момент, якщо ви не знаєте, як літера вимовляється в алфавіті, ви ніколи в житті не зможете правильно все це вимовити, і людина не зможе вас зрозуміти. Тому в першу чергу ми алфавіт вчимо, звичайно, для того, щоб, якщо нам, якщо в нас стаються такі ситуації, щоб ми могли швиденько по літерам сказати там ім'я, прізвище, імейл, все, що потрібно, і людина нас зрозуміла. Отже, перша буква О, вона глибока, і це щось між О і О. Я зазвичай кажу так, ми округлюємо губи на звук, на букву, на звук О, О, але всередині ми вимовляємо звук А. І таким чином в нас виходить О. О. Спробуйте. Звук А, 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 а тут починаємо округлювати як на О, О, О. Якщо у вас не виходить з першого разу, будь ласка, не думайте, що, о боже мой, все, в мене нічого не виходить, кінець світу. Ні, звичайно, не у всіх виходить з першого разу, не у всіх виходить з другого, з третього і не у всіх виходить із десятого разу. Але це все практика. Отже, перша буква шведського алфавіту О, і слово в нас буде апельсин. Тут, до речі, звук в слові буде просто А, апельсин, апельсин. Наступна буква Б, Б, бус, бус, автобус, бус. І одразу буду звертати вашу увагу на артиклі, тому що в шведській мові в нас є два артиклі, en, ett. І ми теж окремо поговоримо в іншому відео про артиклі. Зараз просто я буду казати en апельсин, en бус, а ви намагаєтеся одразу запам'ятати. C, en cykel, en cykel, велосипед, C, en cykel, D, en dator. Ось тут, до речі, буде ось цей звук широкий, глибокий О, dator, en dator, І, І, прям роз, ми розпливаємося у пошмі, посмішці. І, І, en eftermiddag, en eftermiddag. F, en frukost, en frukost. G, G, en glass, en glass. H, H, ett hus, ett hus. Ось тут, до речі, дуже важливо, щоб ви не намагалися вимовляти як наша Х, тому що це рівні, різні рівні утворення звуку. Ось цей звук Х, він утворюється в роті, не в горлі, як наш Х, Х. І уявіть, що ви берете дзеркало, хочете його протерти, да, і ви робите Х, Х. Ось це ось так ми вимовляємо цей звук хо, хо. Тобто прям уявіть собі, що у вас перед вами дзеркало, і ви кажете хо, хо, hus, ett hus, ett hus. Наступна літера І, І, вона називається І, звук, звичайно, буде просто І, але називається літера І, І.
Is. Is. Лід. J. J. Ett jobb. Робота. Ett jobb. K. K. Тут ще зверніть увагу, що цей, ця буква, цей звук утворюється, коли ми видихаємо. K. K. Kaffe. Kaffe. Ett kaffe. K. L. L. Тут дуже важливо, L завжди м'яка в шведській мові. У нас, в принципі, не існує твердого звуку Л. Завжди буде Л, Л, Л. En lägenhet. En lägenhet. Квартира. М. М. En mat. Так само тут такий довгий звук О. En mat. Н. Ett namn. Це ім'я. Mat, до речі, то їжа. Ett namn. Ім'я. У. У. Це не О. Ця буква, вона може бути звуком О, але, як я вже сказала, ми про звуки будемо говорити в наступних відео. Але ця буква в нас називається У в алфавіті. У. En ost. En ost. Сир. П. П. Так само видихаю я. П. П. Pengar. Pengar. Це гроші. Pengar. Тут немає артиклю, тому що це форма множини. Pengar. Q. Q. Так само видихаю. Q. Ця буква, вона взагалі не поширена в шведській мові, вона дуже рідко вживається. Зазвичай ми її вживаємо в прізвищ, прізвищах шведських. Наприклад, Ліндквіст у нас є прізвище. І ось є приклад слова, да, з цією буквою quiz. Це запозичене слово з англійської. Квіз, вікторина.
R. Resa. En resa. Подорож. Буква R в шведській мові, вона не схожа на англійську R. Одразу це хочу сказати, тому що дуже часто чую, коли люди починають вимовляти R, да, тобто якби дуже так глибоко цю букву. Звичайно, в залежності від діалектів шведської мови, R, буква R, вона теж може вимовлятися по-різному. Але якщо ми беремо таке якби загальне правило, то я б сказала, що в нас тут є тільки два варіанти вимови. Перший варіант – це коли ми вимовляємо, як в слові en resa, тобто я прям вимовляю букву R. І другий варіант – це коли вона зливається з іншою буквою. Теж зараз не буду на цьому зупинятися, тому що зроблю окреме відео про буквосполучення з R, як вони вимовляються, але в тих буквосполученнях вона взагалі вимовлятися не буде. Але ніякої R в нас немає. En resa. S. En skola. En skola. Зверніть увагу, S тут все дуже легко, просто нічого складного, але тут у вас одразу і буква У, звук У, та не О, і Л м'яка. Skola. En skola. T. Теж на видиху. T. T. En telefon. En telefon. Ну, телефон, зрозуміло. Ü. Ü. Прям витягуємо. Ü. Unge. Unge. En unge. En unge. Це в нас дитина. Це слово більш таке розмовне, сленгове навіть можна сказати. En unge. V. V. En vän. Друг. En vän. W. W дуже непоширена літера в шведській мові. Зазвичай ми вживаємо тільки в запозичених словах, наприклад, en webbplats, en webbplats, це в нас веб-сторінка. І завжди W буде вимовлятися як звук В, В, В. Немає в шведській мові звуку В, В, як в англійській мові. Запам'ятайте це. Наступна літера X, X.
Ми візьмемо з вами слово, яке не починається на букву X, тому що їх взагалі дуже-дуже мало, а просто слово, в якому є буква X. Це en lax. En lax. Це в нас лосось. En lax. Наступна буква І. І. Знову ж таки, про звуки, да, варіанти звуків ми будемо говорити в наступному відео. Зараз просто поясню, як це вимовляти в алфавіті. Знову ж таки, дивіться, ми округлюємо наші губи, ніби будемо вимовляти звук Ü. Ü. Бачите? Ü. Але всередині я буду вимовляти отут, утворювати звук І. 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 І таким чином, вимовляючи звук І, я починаю округлювати, і в мене буде І. І. Тобто, бачите, дивіться, коли я кажу І, я прям розпливаюся, да? І. Коли я кажу Ü, в мене тут маленька дірочка. Ü, Ü. А коли я кажу І, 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 це щось між І і Ü. І, І, І. Спробуйте. Візьміть прямо дзеркало і подивіться різницю між І, Ü, І, І, І. Але знову ж таки, не виходить з першого разу, повірте мені, вийде з двадцять першого. Головне практика. І, е, знову ж таки, до звуків ми повернемося, да, тобто які звуки існують, але ми з вами візьмемо слово, яке ви сто відсотків будете використовувати в шведській мові, і це в нас буде слово йогурт. Йогурт. Наступна буква сетта. Сетта. В шведській мові не існує звуку з, тому тут буде завжди звук с, с, с. І слово в нас буде зебра. Зебра. Це зебра. Теж зазвичай це запозичені слова. І в шведській мові дуже мало слів з літерою сетта. Сетта. Наступна літера О. О. Тут прям широкий звук О. О.
І в нас буде ett tåg. Ett tåg. Це потяг. Ett tåg. Наступна літера Е. Е. Тут теж широкий, відкриваємо рота, не боїмося. Е. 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 А з двома крапками. Ett äpple. Ett äpple. Яблуко. Ett äpple. І остання буква Е. Е. Можливо, ви бачили цього кота, да? Е. З висунутим язиком, але язик висовувати не треба. Але, в принципі, приблизно таке ж враження у вас повинно бути. Е. Е. Я дуже часто приводжу приклад в порівнянні з українською, українською мовою, це м'який знак О, наприклад, lön. Якщо ми витягнемо звук цей, то в нас ось він і буде Е, Е, lön, Е. Слово öl, en öl. Öl – це пиво. En öl, en öl. Ось це і увесь алфавіт шведської мови. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, питайте. Звуки окремо голосні ми ще розберемо в окремому відео. Я поясню, які існують звуки, короткі, довгі, від чого це залежить, як це все вимовляти. Тому дякую, що дивитеся мене. Обов'язково підписуйтесь на мене, тому що далі буде все більше і більше корисної інформації і корисних відео про шведську мову. Обов'язково ставте лайк, лайк, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Hej då!